Країни колишнього СРСР за підсумками 2011-го встановили рекорд із обсягу заборгованості перед «Газпромом». Разом держави завинили монополісту 6,5 мільярдів доларів. Про це йдеться в проспекті компанії для випуску єврооблігацій. Згідно з документом, обсяг зобов'язань за останній рік зріс одразу на 36%. Головним споживачем блакитного палива від «Газпрому», згідно зі звітом, у 2011-му була Україна. Київ закупив ресурсу на 12,5 мільярдів доларів. Відповідно, заборгованість нашої держави збільшилася на 18% від обсягу річних поставок. Далі йде Білорусь. Вона придбала газу на 5 мільярдів 200 мільйонів доларів. Борг Мінська зріс на 20%. Одним із найбільших неплатників виявилася Молдова. Сума, яку ця країна нині винна, втричі перевищує обсяги закупівель ресурсу. Варто відзначити, що Росія продає газ країнам Ближнього Сходу дешевше, ніж європейським, однак дорожче, ніж внутрішнім споживачам. Так, в 2011-му середня ціна за кубометр блакитного палива від «Газпрому» для компаній Федерації становила 2,5 тисячі рублів, для країн СНД – 7,5 тисяч, а для європейських держав – 10 тисяч рублів за один кубометр.